Мікроцемент 600, значить що, беремо чисту ёмкость, беремо веса, додаємо на пів кілограма 100, 125 грам водички. Поїхали, це у нас 165 має бути грама. На 125 водички додали пігменту, вимішали пігмент дуже-дуже качественно. Все, додаємо пів кілограма мікроцемента. Так, все, і погнали пол кілограма. Да, це ми заколотили мікроцемент 600, і ми його зараз накладемо на другий слой ложимо. Тобто ми дивимося, щоб не було ніяких виступаючих ніде моментів. Для цього надано мікроцемент, щоб це у нас як попадало на поверхню, не було цих п'ятнишок. Цемент, да? Отак. І пішли собі на наш. Так.
Що ви робите?
Уплотняємо мікроцемент. Уплотняємо мікроцемент. Другий шар. І проявляємо наш нижній малюночок. Закінчуємо процес. У нас низ проявився, де я малював малюночок, він пройшов наверх. Абсолютно везде весь. Получився такий мікроцемент.